У найближчому колі та з морем квітів. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели сорокасемирічного захисника Дмитра Хлєбова. Загибель героя стала болючою втратою для його рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останню путь Дмитра серед інших прийшов і брат захисника.
Ми росли вместе, у нас п'ять років різниці, я небагато. Він завжди був, ну, більш-менш во всьому. Ми в одній школі вчилися. А, грали в футбол, як завжди, як, як всі во дворі, і все. Ну як, ну, така людина, що не посидить на місці. Матері допомагав все время, ну, всім допомагав.
Дмитро долучився до лав війська з самого початку повномасштабного вторгнення, адже не міг залишитися осторонь в такий тяжкий час для держави. Сумлінно виконував усі завдання на сході України, був механіком у мотопіхотній частині. З першого березня захисник перестав виходити на зв'язок і вважався безвісті зниклим. Але нещодавно до родини мужнього героя надійшла трагічна звістка. Захищаючи суверенітет України, на Бахмутському напрямку Дмитро віддав найцінніше – своє життя.
Він був такий жизнелюб. Ну, як у кожного є, вони ж плани бувають і таємні. Не всі ж вони розповідаються матері, так? Бо в нього ж своя сім'я. Але він такий був далекоглядний.
У мирному житті Дмитро працював електрозварником, був дуже працелюбним та справжнім професіоналом своєї справи. Але, на жаль, звідти, де точаться запеклі бої із ворогом, до рідного Кривбасу він повернувся на щиті. Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та бойові побратими, з якими Дмитро боровся за свободу рідної землі. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась велика родина – мати, брати, сестри, племінники та донька. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.